Всім доброго дня, друзі! Сьогодні вирішив зняти першу свою молодь, яка вже на крилі. Сьогодні перший день випускаю. Хай трішки привикнуть до вулиці. Я їх всіх зборкав на одне крило. Хай привчаються. Пару днів походять так, привикнуть до птичок, до навколишнього середовища, потім аж буду розборкувати і ганяти. Ось така у мене молодь вийшла. Перша партія. Небагато, але десяточок є. Там ще меншенькі на виході. Це такі справи. Давно я вже не знімав, вирішив засняти. Це в мене німці. Я також тримаю німців. Поки що живуть вони, німці, в одному голубнику з голубятами згонними. Ну, будемо бачити. Якщо не будуть друг другу заважати, то хай живуть. Це, друзі, такі ж справи. Ну, молодь мене в цьому році не балує, скажу вам відверто. То по одному яєчку голубки несли, не знаю навіть чому. То бовтуни по одному. Так пропадать голубята не пропадали, але то голубки, голубята вже вийшли, вже пора б сісти. Ще, ще як голубят кормили, пора б сісти на яйця, вона, вони не сідають на яйцях, там дві чи три голубки таких було. Потім сіли вже, голубята вже такі взрослі, вже повилітали, вже й не, не годують їх, ще тільки сіли по другому кругу. Ну нічого. Я думаю, все настроїться. Все піде ладом.
Ось такі голубятка. Красні чапи, на чорні чапи, біленькі, пьорки. Зверніть увагу, друзі, що я всіх голубят всіх приборкав на одне крило. І зо стрічкою прозрачною на одне крило шість пір'їн. Повністю всіх. Ну, он, крім там, молодь вийшла, вони ще не літають. У мене ще такі маленькі. Ось оце, оці. Цих не, не приборкував, бо вони ще нікуди не полетять. А цих старшеньких, цих старшеньких всіх приборкав. Тому що зараз вони і я ставив клітку ось сюди на кришу. Вони у мене день сиділи на криші у клітці. Обдивилися, щоб не шугалися нічого. Бо коли зразу випускаєш голубів, дуже великі потері тоді. А несемо ми їх по своїй глупості. Тому потрібно ретельно підійти до цього питання, якщо хочете зберегти своїх голуб'ят. Та взагалі перший раз я сьогодні. Німці теж перший раз вийшли. Куди вони побігли? Це такі справи. В общем, привчу голубенят. Буду сподіватися, що всі залишаться. Привчу голубят. Буду знімати перші підйоми голубят. Покажу вам. На все добре. До побачення.